Усім привіт! Мене звуть Анна, і я рада вітати вас в гостях у себе на каналі. Ану скажіть, хто не любить покопатися в рукодільних запасах подруги? Особливо я обожнюю. Обожнюю дивитися відео, де дівчата показують, що в них зберігається з пряжі. Роздивляюся залюбки кожен артикул, а також цікавлюся, що ж планує рукодільниця зв'язати з цієї пряжі. Якщо ви такі самі, як і я, то я вас запрошую до перегляду цього відео, адже сьогодні ми з вами будемо ритися в моїх рукодільних запасах, будемо роздивлятися кожен артикул, а також я вам розкажу, які проєкти я планую зв'язати з тих ниток, що я маю. Також розкажу про невеличкі мрії свої рукодільні. Тож, кому цікаво, заварюйте чай, каву, беріть до рук в'язання, вмочуйтесь зручно на диванчиках або ліжечках і приємного вам перегляду! І так, перед вами зараз моя коробочка з пряжею. Тут я зібрала по одному моточку тих артикулів, які у мене є, для того, щоб всю пряжу не вигружати на стіл і не створювати якусь суматоху. Я вирішила зібрати по одному бунтику з тієї пряжі, що в мене є, розказати трошечки детальніше про них, поговорити про проєкти і ось поділитися з вами своїми <laughs> запасами. Що ж, розпочну ось з такої пряжі. Це всім відома пряжа Gazzal Organic Baby Cotton. Така у мене пряжа є у блакитному і у зеленому кольорі. З цієї пряжі взагалі я планувала щось зв'язати для своїх діток. І у мене така була рожева пряжа. З рожевої пряжі я зв'язала такий джемпер для своєї доньки. Він дуже їй подобається, вона його залюбки носить, оскільки пряжа легка, це катон, вона не парить і в садочку дуже комфортно в ній ходити, оскільки в приміщенні дуже тепла температура, якби і в шерстяних нитках типу мохера чи альпаки дитина відчуває себе некомфортно, все їй чухається і хочеться швидше зняти цей виріб. А от для приміщення навіть взимку для садочка чудова ось така пряжа Organic Baby Cotton. Планую теж зв'язати джемпер, у мене таких 5 чи 6 моточків, і буду в'язати щось полосате, адже в одній гамі кольорів у мене більше немає. Мабуть, зв'яжу такий самий джемпер, як рожевий в'язала, можливо, виберу кілька нових візерунків. Я вам, до речі, його не показувала.
Можливо, покажу в наступних відео вже на донечці. От, тому що він у мене так швидко зв'язався і в той час, коли я хворіла і не могла знімати для вас відео, оскільки не могла говорити, <laughs> так і не залишився поза кадром. Взагалі блакитну хотіла використати на джемпер для сина, але зрозуміла, що він такий бруднуля і приходить в садочку завжди весь в плямах, то боюсь, що може не відіпратися нитка. І поки що для доньки все ж таки зв'яжу, бо сину тільки 3 рочки, і він ще не такий модник, як моя Зоряна, бо доня в мене така більш охайна і дуже любить вже такі якісь цікаві речі. <laughs> Вже каже мені: мама, зв'яжи мені з таким візерунком, мама, зв'яжи мені щось з жакардом, з такими, ну, вона не каже саме жакардом, але каже такі переходи, там квітки зроби мені якісь. Коротше, вже любить похизуватися. І для неї ось такий буде джемпер. Думаю, його на весну зв'яжу. Далі у мене тут лежить пряжа Peer Gynt. Це моя улюблена пряжа від бренду Sadness Garn. Чудова пряжа. Зв'язала собі ось такого кольору вже светрик Шторм. Хто новий глядач на моєму каналі, може зайти в попереднє відео і побачить, як він виглядає. Полюбилася мені ця пряжа. Нещодавно отримала коробку у подарунок від чоловіка з такою пряжею в інших кольорах на нові проєкти. Планую зв'язати светр Селестія з цієї пряжі, а також светр Інгрід від Petite Knit з такої пряжі, але тільки в синьому кольорі. Ось два у мене моточки від попереднього проєкту залишились такої пряжі в кольорі жовтому. Думаю, що для дітей зв'яжу, адже пряжа дійсно класна, вона не колиться. Хоча спершу, на перший погляд, вона може здатися досить грубою. Насправді вона в носі не колиться і трошки стає м'якішою після прання. Отже, такі бунтики у мене теж є. Дана пряжа у мене буде використовуватися, ось ще є залишки невеличкі на светр Селестія. Я думаю, ви і всі його знаєте. Дуже гарний светр Жакардо від Petite Knit. Він у неї, ну, більш-менш новинка. Так, і далі, що тут у мене? Далі у мене є ось така бабінка. Це у нас Пепін Меріно, 100% мерінос, у 100 грамах 1500 метрів. А дану ниточку я використовую як ниточку підмоту у светр, який я в'яжу <laughs> з Drop Sky. Я перев'язую свій невдалий джемпер від Кучинелі, розпускаю його повністю і додаю цю ниточку в виріб. Для міцності, для пружності, для того, щоб він не втратив форму. Адже пряжа перший раз повела себе просто дико, і мій светр 48 розміру став 56 розміру. От. Тому мені в магазині порадили, що ось така ниточка меріносу додасть йому пружності. І, до речі, не тільки мені в магазині сказали, а мої улюблені глядачі і глядачки мені теж давали таку пораду. Саме тому я й пішла в магазин і попитала, яку ниточку використати для підмоту. Тож дякую вам, друзі, за те, що мені пишете. Ви не байдужі і мені даєте реально класні поради. <laughs> Я не маю ще багато досвіду, тому, мабуть, сама б до багато чого не додумалася. Так, <clears throat> тут у мене ще ось такий моточок. Такий моточок у мене залишився один і залишився майже дов'язаний светр. Це Drop Wish у нас. Така чудова пряжа. Вона всім вам відома, але я скажу на всякий випадок склад. Це альпака і катон і шерсть. Ось ви можете бачити на екранах. У нас тут рекомендовані спиці 9 для того, щоб в'язати. Да, дев'ятий номер. Ось такі нитки були куплені мною для светра Кучинелі по майстер-класу Лани Лариси. Вона в'язала такий светр з листочками. Я його майже зв'язала, і щось у мене перестало хотітися його дов'язувати. Не знаю, прям розінравився мені повністю малюнок, який я обрала. Я думаю, що я все ж таки або поміряю знову його, надихнуся і дов'яжу, або розпущу і зв'яжу щось інше. Оскільки такі светри з великими листями і з великими дірочками останнім часом мені чогось не дуже подобаються, не знаю. Буду дивитися, таких моточків взагалі у мене було 8 штук. І далі у мене тут лежить ось така м'якенька альпака, альпака, альпак, не знаю, тут на ютубі я бачу прям обговорення ціле, як називати цю тварину, ось цю усміхнену гарну альпаку, <laughs> альпака цього, да. Буду називати альпака, я не сподіваюся, ви не образитесь на мене. Це у нас сірий колір, 100% альпака, наскільки я знаю. А ну, давайте зараз подивимося, чи правильно я пам'ятаю. Да, 100% альпака. У нас у 50 грамах 167 метрів і рекомендовані спиці номер 3. От, дані ниточки я купувала ще в Польщі, коли перший раз приїжджала сюди на роботу. А потім пару моточків мені докупив чоловік мій, тому що я планувала зв'язати светр з цієї ниточки, але я подивилася, що в одну нитку дуже дрібні спиці потрібні, і на той момент, коли я планувала зв'язати виріб, мені було важко ще в'язати на таких дрібних спицях. Зараз би я вже, мабуть, зв'язала, але на той момент було це для мене дуже дрібно. І я побачила, що дівчата дуже часто використовують у своїх роботах у підмотку ось такий мохер. Це у нас кін-мохер від Dropsу. В принципі, кольори майже співпадають, не буде проблеми, якщо зв'язати ці дві ниточки разом. Це у нас Silk Mohair від Dropsу. Раніше я дуже любила цей бренд, мені він дуже подобався. Значить, у нас тут у 25 грамах 210 метрів, 25 грам один такий бунтик, це 75% мохер і 25% шовк. Даних ниток мені вистачить на дорослий виріб. Тож буду на майбутнє собі планувати його зв'язати, буду ставити його в плани, але не найближчі. От, не найближчі, хоча мені дуже подобаються ці ниточки, вони надзвичайно м'які, надзвичайно гарні, і ті, хто тримав в руках Drops Silk і альпаку, прекрасно мене розуміють. Так, тут у мене ще пару бунтиків Пірчинт від Sadness Garn. Це та пряжа, яку я планувала вив'язати на лопопейсу від Petite Knit. Вона в мене в найближчих планах стоїть, і я обов'язково її почну. Тож незабаром відео ви побачите її. Так, наступна у нас ось така пряжа. Це пряжа від дівчини з Києва, яка її фарбує вручну. Це Lucky Yarn, в неї магазин є в Інстаграм. Нещодавно ми з вами розпаковували календар, адвент-календар від цієї дівчини. Це у нас Філафі. Я навіть не буду читати, бо я без окулярів трошки погано бачу. Для тих, кому цікаво, можна зараз зупинити відео і прочитати правильну назву. Це Superfine Merino 100%, метраж 350 метрів, мабуть, у 100 грамах. Чудова нитка. У мене з цієї нитки зв'язаний шарфик. Просто надзвичайна нитка, вона не колиться, не розтягується, не втрачає свою форму, не втрачає свій розмір, не втрачає свою щільність і не закатується. Тобто саме ця меріно нитка мені дуже сподобалася. Обов'язково буду з неї щось в'язати. Можливо, навіть дітям, можливо, чоловіку зв'яжу шарфик з неї. Побачимо, але нитка просто супер. Так, наступна в мене Ось така ниточка. Це Аморосо від Лана Гроса. У склад ви можете бачити зараз на екрані теж, не буду називати, бо тут багато у нас в складі різних елементів. І шовк, і катон, і поліакрил, і шерсть. Дані нитки планую використати разом з мохером для своєї дитини, зв'язати доньці якийсь светрик з цих ниток. Знаєте, вони такі гарні з переходами. Діти люблять такі цукеркові зефірні кольори. Планую додати ниточку мохеру і зв'язати якийсь джемперок для доньки. Таких у мене, до речі, бунтиків дві штуки. Чи дві, чи три, не пам'ятаю. По-моєму, три навіть. Один рожевий і два ось таких помаранчевих. Купила колись його в Україні на розпродажі, коли були великі знижки на сайті Lana Grossa, то викупила пару таких бунтиків. А разом з ними на розпродажу також купила ось таку нитку Олімпія від Lana Grossa теж. Це в нас 100 грам. Що в нас тут по складу? Зараз я спробую відкрити. Так, це в нас Virgin Wool і акрил. 53% супервулу і 47% акрилу. Рекомендовані спиці у нас номер 8 або 10. Ось така пряжа. У мене таких два моточки. Планую зв'язати жилетку для дитини. Не знаю, чи для сина, чи для доньки. Думаю, можливо, для сина, оскільки для доньки може не вистачити цієї пряжі. А може зв'яжу шапку, а може і жилетку, ще не знаю. Як ви можете побачити, що нитка нерівномірна і вона якби таку скрутку просто має, да? Невеличку ровниця, по-моєму, називають таку шерсть, коли вона сама не дрібно скручена, а ледь-ледь так підкручена. Да? Тому ниточки різної ширини, як ви можете побачити. Ось в тому ж моточку є більш тоньша ниточка і ось така товстенька. Буду дивитися, що зв'язати. Планую взагалі зробити жилетки, але ось тут шапка є і теж непогано виглядає, як для дитини, особливо з цієї пряжі. Так, тут у мене <laughs> найулюбленіші артикули залишились. Ось така катон від Rico, Fashion Cotton у 50 грамах 135 метрів. Це в нас 90% катону і 10% поліаміду. Чудові морські відтінки. Планувала для себе зв'язати маєчку, але у мене всього 5 моточків таких, а докупати цю пряжу, мабуть, я вже не буду, і тому зв'яжу щось для дитини. Для дітей завжди дуже гарний такий катон іде і на літо, і на зиму.
у приміщення, тому обов'язково щось зв'яжу або сину, або доньці з цієї пряжі. Тут у мене також є ось така бобінка від мого улюбленого польського магазину Коканки. Я вам його вже рекомендувала. Це Люрікс 100%, а ось у нас написано навіть 95% поліестер і 4% металеві поєдки. Планую зв'язати його у підмот до ось такої пряжі від Sadness Garn. Це льон у нас, по-моєму, 100%, але щоб не набрехати, зараз подивимось з вами. Ага, ні, це в нас 53% льону, ні, 14% льону, 53% катону і 33% віскози. От, ось така нитка. Мені дуже подобається вона на дотик. І планую зв'язати якусь маєчку, да, кофточку літню з блискітками із цієї пряжі. У мене поки що один моточок тільки на пробу. Я гадаю, буде непогано. Хоча я зразочок ще не в'язала. Тож це літній такий склад, і відкладаю його на весну. Поки що хочеться в'язати щось на зимку. І тут у мене лежать мої новинки, мої улюбленці. Це ось така пряжа від Istex, називається Let Lopi. Таких у мене по два моточки. Планую зв'язати дітям шарфики з цієї пряжі. І разом з цим спробувати, що це за нитка. Кажуть, що вона дуже класна, що прям ці вівці селекційні, не змішані породи ні з чим, і дуже нитка сама пропитана ланоліном, просто на віка <laughs> вироби з цієї нитки. Мені вони вже подобаються, але вони, звичайно, набагато жорсткіші, ніж Peer Gynt. Тобто Peer Gynt – це прям такий котик в порівнянні з Let Lopi. Але, тим не менш, буду пробувати в'язати ось такі аксесуари. Шарфики завжди потрібні і завжди гарно носяться. Тож спробую і з вами поділюсь вже досвідом, як виглядає виріб. Наразі це все мої нитки, всі мої запаси, які є у мене тут зі мною у Польщі, оскільки ще в мене декілька артикулів є і в Україні, але я не змогла все з собою привезти і не бачу сенсу привозити всю пряжу, оскільки все одно все не зв'яжеш. І час від часу я повертаюся додому і можу з собою взяти якісь ниточки, там їх зовсім небагато артикулів лишилося, і ще зв'язати. Наразі це <laughs> все, що я вам можу показати. Я сподіваюся, ви залюбки мене послухали, гарно провели час зі мною під моє відео, вдало пов'язали. От, бажаю вам, щоб ваші в'язальні плани здійснювалися, а петельки самі собою в'язалися рівно на спицях. <laughs> І до нових зустрічей! Хай вам щастить!